Сьогодні хочу розповісти вам про інноваційну платформу для вивчення англійської мови, яка має назву Promova. Як ми знаємо, англійська займає перше місце серед мов, якими найбільш розмовляють у світі. У 67 країнах світу це офіційна мова. І враховуючи те, що Україна як кандидат у члени до Європейського Союзу, нашим важливим завданням є подолати оцей власне мовний бар'єр, який існуватиме між нами і країнами ЄС. Саме для того створена така платформа, основною метою якої є це перевести англійську мову для офіційної мови спілкування в Україні. Вона створена в рамках національної програми Future Perfect. Цю програму за ініціативи президента України створено власне для підтримки цього процесу переходу використання англійської мови як другої офіційної. Ну і власне Promova — це є один з перших продуктів цієї платформи. Що таке Promova? Promova — це застосунок для смартфону або веб-сайт для комп'ютера. Тобто, маючи телефон чи комп'ютер, будь-хто може зайти на сайт Promova і в розділі Free for Ukraine зареєструватися за допомогою Дія підпису. І, власне, такий спосіб реєстрації дає доступ всім українцям до преміум доступу, і, відповідно, людина може вивчати мову, використовуючи цю платформу. Цей застосунок, він, власне, дає доступ до чотирьох курсів англійської мови. Серед них це є General English, тобто базова англійська, Business English, бізнес англійська, English with TV Series, тобто це вивчення англійської мови за допомогою телевізійних серіалів, та Travel English, це для тих, хто подорожує. Також на цій платформі можна знайти твори світових класиків на англійській мові, які адаптовані для певного рівня вивчення англійської мови. Коротко ще, в всьому світі цю платформу завантажило вже понад 12 мільйонів користувачів. Також доступні до вивчення не тільки англійська мова, але й 10 інших мов. Це серед них 5 найбільш популярних мов світу, а також корейська та українська. Ну і хочу сказати, не забувайте, що нові знання і нові мови – це завжди нові можливості.